І як наслідок, дедалі більше людей серйозно замислюються, а чи не махнути звідси куди подалі? То куди ж реально можна податись? Австралія і Нова Зеландія – очевидні варіанти. Америка теж, якщо вам до душі Трамп. Але я придивився до цього питання, і все виглядає доволі клопітно. Просто купити будинок і відкрити рахунок у банку не вийде. Папери, вимоги, бюрократія – суцільна морока. Може, Європа? Спокуса є. Всі ми хоча б раз сиділи на середземноморському пляжі, дивились на хвилі і мріяли. А що як переїхати сюди назавжди? Але ви бачили Корфу взимку? Звісно, ні, літаки ж туди взимку просто не літають. Хіба що можна було б на човні перебратись до Албанії, помінятися з албанцями місцями, так би мовити. Але це навряд чи можна назвати порятунком. Я обожнюю південь Франції, але боюся, що переїзд туди – це як вискочити з вогню та вскочити в казан з киплячою олією. Італія виглядає надійніше, та й ціни на нерухомість там прийнятні. Але ти коли-небудь пробував терміново викликати сантехніка в тих краях? Я от сумніваюся, що це взагалі можливо, а від такого можна й дахом поїхати.